Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні відповідатиму на питання підписників. Отож, просив мене подивитись ще раз щодо Кримського титану, він же ж хімічний завод в Армянську. Яка там ситуація, чи може щось змінилось на краще? Ну, давайте подивимось. Так, дякую за відповіді. Ну, давайте взагалі на липень подивимось, що чекає завод, да? Ну, а потім ще, напевно, так само декілька розкладів ще на добавку проведу. Ну що, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає хімічний завод Кримський Титан у цьому місяці? Хай скажуть руни правду. Наутіс перевернутий. Маннас перевернутий. Евас перевернутий. Беркана. Іса. Дагас. Ну і куди? Дорайда перевернутий. Даруйте. Алергія. Ай. Добре, що ми маємо? Ну, такий місяць буде, не зовсім гарний, будемо говорити. Ну, дивіться, про руйнування тут поки що мова не йде, хоч він там і замінований і так далі. Тут інше показали. Про що мова? Ну, ось Наутіс перевернутий, Манас перевернутий, Евас перевернутий, Беркана, Іса, Дагас, Райдо перевернута. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество. Там актуальні новини по каналу, ну і не тільки. Дивіться, про що мова. Ну, відразу, якесь примушування йде. Доля в даному випадку не про доля мова, примушування. До чого примушування і кого? Та ось, зокрема, людей. Ну, тобто, і людей, і що, і ось, бачите, виїзд. Ну, тобто, окрім того, це все під, ну, Беркана, це з одного боку, ще, знаєте, в даному випадку про що мова? Якраз ріст примушування, якщо так, да? Для кого? Для людей. Ну, відповідно, для робітників. Зрозуміло. Дивіться, Іса, це про що? Мені це побачив взагалі як зупинка. Таке враження, би в цьому місяці його зупинять. Ну і не знаю, чи він на даний момент працює, але от на липень, ну от, відповідно, на цей місяць падає взагалі зупинка. Крім того, зупинка, і що ще і всіх робітників звідти, відповідно, геть. Таке враження складається, по тому, що я бачу.
Дивіться далі. І падає що? Падає, відповідно, після виїзду працівників падає, що? Падає трансформація ситуації. Ну, до речі, якась повільна, да? Тому що по Іса тут стоїть. І, відповідно, що це? А це все рівно, ну, закриття якихось можливостей, відповідно. Ну, теж кажу, таке враження, ніби заводи, відповідно, повністю зупиняють, робітників звідти виганяють і там вже повністю самі хазяйнують. Якось так воно на ситуацію схоже. Кажу ж, не знаю, як там воно на даний момент працює, він не працює, кажу, як бачу. Тобто, от, і що це? Обмеження певних можливостей йде, от реально. Ну, тут можна подивитися, які можливості того, щоб вони там щось натворили з одного боку. Да? Тобто, ну, тут треба докладати, відповідно, що й до чого. Ну, гаразд. Такий собі розклад вийшов. Добре. Дякую за відповіді. Ну, добре. Ну, давайте плани подивимось окупантів, що там і до чого. Отже, дякую за відповіді. Опишіть мені, будь ласка, плани росіян щодо хімічного заводу «Кримський титан» на даний момент. Хай скажуть вони правду. Турісас перевернутий. Наутіс перевернутий. Так, що у нас тут? Евос. Беркана перевернута. Ансус. І Соло. А це вже не гарно. А це вже не гарно. Дивіться, про що мова. Ні, в даному випадку це не руна перемоги. Дивіться, Турісас перевернутий, Наутіс перевернутий, Евас, Беркана перевернута, Ансус і Соло. Що мова? Обмеження можливостей відразу падає, по заводу, зокрема. Да? Ну, от я кажу, таке враження, ніби хочуть його зупинити і робітників звідти вигнати, да? Щоб не заважало їм там хазяйнувати, одним словом, все, що вони задумали. Наутіс перевернутий. Це що? Відповідно, обмежити, тобто, які плани? Обмежити можливості, ну це не лише у них можливості обмежені, да? Це і у них план обмежити можливості, відповідно, створити труднощі. Для чого? Для руху вперед, відповідно. Ну, це явно наш бік показується. Да? Ось, Беркана перевернуто, які труднощі? Це ж, ну, деградація йде по заводу, зрозуміло. Крім того, це що? Це руна, яка здоров'я означає, в прямому значенні. А в перевернутому якраз не здоров'я. Ну, тобто що? Створити труднощі для чого? Для здоров'я, відповідно. Да? Ось, багато новин про це, думок про це і планів. Да, є такий план однозначно. Ну, окрім того, да, нагнітають обстановку, зрозуміло.
Ну, відповідно, ось труднощі, вони це їхній план, тобто це нічого нового, да? І ось соло, план до чого, і ні, це не до перемоги. Ну, хоча, якщо подивитися цю зв'язку, то це якраз переможний рух, ну, зрозуміло, ЗСУ, да? Переможний рух ЗСУ. Що і далі все, щоб його зупинити. Ну, а якщо дивитися окремо нижній рядок, то це якраз бабах. Да, нічого не змінилось, так і хочуть цей завод підірвати. Ну, давайте добре, давайте так само. Руну Одіна чи підірвуть? Ну, відповідно, я буду взагалі питати, не на липень, а взагалі. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи росіяни підірвуть завод, хімічний завод «Кримський Титан»? Хай скажуть руни правду. Ну, Дагас. Тут, відповідно, на одну руну можна не докладати. Ну, дивіться, загалом це, в принципі, трансформація ситуації. Ну, відповідь взагалі так, якщо брати на так ні, да? Ну і це трансформація ситуації. Тобто, ну, можливі ще якісь варіанти, будемо так говорити. Чи в планах у них є? Да, є. Чи вони прям 100% це зроблять? А отут не факт. Ну, гаразд, що б тут ще такого запитати? Ну, добре, давайте запитаємо, які будуть наслідки, якщо підрив таки відбудеться. Да? Думаю, всім все буде цікаво. Так, дякую за відповіді. Ну, добре, давайте так і запитаємо. Загалом подивимось картинку. Дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, які будуть наслідки того, якщо росіяни все-таки підірвуть хімзавод «Кримський Титан». Хай скажуть руни правду. Кано перевернуто. Наутіс перевернутий. Урус перевернутий. Інгус. Лагус. Соул. Ага, я зрозумів. Ну, дивіться, очікувано, ну відразу. Сумні новини і невдача, да, відразу. Падає. З одного боку, з другого боку, ну і певний обман. Ну, тобто, в якому плані обман? Дивіться, під низом Інгус. Благоприємне завершення ситуації. Обман в тому плані, що вони роздувають, росіяни саме роздувають масштаб наслідків. Що там, пів України закриє, і до Турції дойде, і так далі, і тому подобне. Да ні, нічого подібного. Ну, дивіться, хорошого, звичайно, буде мало, зрозуміло.
Даруйте. Ай. Дивіться, Наутіс перевернутий. Ну, тобто труднощі воно однозначно створить. Кому? Да ось якраз Урус перевернутий. Відповідно, ну що це? Це, ну, труднощі по здоров'ю виходить, да? Адже це також руна, яка здоров'я означає. Ну і ЗСУ, зрозуміло. Труднощі якраз для руху ЗСУ туди, вперед. Тобто, ну, це окремо треба наслідки буде для мирного населення запитати, що і як. Да? Ну, але дивіться, але Інгус. Тобто, прям такі страшні труднощі, да ні. Так само, як і масштаб самої ситуації. Ну, по Інгузу це, ну, було приємне завершення. Грубо кажучи, руни заспокоюють, що, ну, не нагнітайте, не настільки воно все страшно буде, як там розігнали. От про це мова, в тому числі. Лагус перевернутий, це про що? Ну, це да, це, до речі, обман, те саме, я кажу, тут чіткий обман іде. Крім того, це що? Це вода. Тобто, ну, таке враження, що воно його кудись потягне, виходить в бік моря, не стільки в бік суші, да? Ну, і, відповідно, з чим і пов'язано те, що, ну, воно відносно благоприємно завершиться, да? Якби, до речі, до Росії не дотягло. Цілком імовірний варіант, до речі, чому ні? Ну, на кінець, бачите, руна перемоги все рівно падає. Тобто, ну, як це? Сповільнить воно рух, да, але результату кінечного не змінить. Ну, а перемога це що? Ну, в даному випадку повернення Криму, мені так бачиться. Що називається, нравится, не нравится, імперія розвалиться. Якось так. Ну, давайте, ну і взагалі соло як фінальна руна розкладу, тобто, ну, які наслідки? Ну, відносно непогані. Відносно. Хорошого мало, зрозуміло. Але, знаєте, ну прям катастрофи тут не падає. Аж ніяк. Ну, але хорошого мало буде в будь-якому випадку. Ну, давайте подивимося, що це буде для місцевого населення, зокрема. Да? Думаю, також буде цікаве питання. Ну, зокрема, руни більше складнощі для ЗСУ показували, да, і для руху вперед. Тобто, ну, а сторону якось мирного населення опустили. Ну, давайте запитаємо, що ж буде. Наслідки взагалі, якщо аналізувати, я ж кажу, погано, але не катастрофа. І схоже на те, що здує те все в море. Ну тут що? Тут, відповідно, ну вітер, да? Матінка природа і вищі сили можуть плани поламати росіянам. І схоже на те так і буде. Так, добре, дякую за відповіді. Добре. Отже, опишіть мені, будь ласка, наслідки підриву хімічного заводу «Кримський Титан» для мирного населення України. А я скажу неправду.
Гебо, Єра, Іса, Райдо перевернута, Евас. Так, довертаю по часовій, Інгус. Ну, зверніть увагу, да, знов таки Інгус. І на кінець знов таки Інгус. Дивіться. Гебо, Єра, Іса, Райдо перевернута, Евас, Інгус. Про що мова? Ну, ось відразу, це як дари, так і партнерство. Тобто, ну що це? Це і міжнародні організації, схожі, і не тільки. Окрім того, це що? Це допомога військових наших, відповідно, да, для мирного населення. Будуть допомагати, будуть рятувати. Ну, дивіться, обмеження певних можливостей. Да, зрозуміло. Ну, як мені бачиться, про які можливості мова? Ну, доведеться пересидіти, да, поки оте все там, хімія та вся уляжеться, да? Крім того, це що може бути? Ну, Єра. Це, до речі, ну як, завершення циклу з одного боку, да, з другого боку урожай. Ну, відповідно, урожай партнерства, те, що я кажу. Тобто, ну, картинка стала, військові допомагають мирним, да? Ну, про наших військових мова. От, так, з одного боку. З другого боку, це про що? Ну, до речі, це і повітряні потоки також, там. Те, що я кажу, вітер може втрутитись і плани росіянам поламати солідно. І дивіться, Евас падає, все рівно, ну, рух, зрозуміло. Десь там відселення населення, рух населення. Ну да, ясно, що, щоб хімії не дихати. Ну, але хімія не радіація, можна захиститись все-таки. Добре, дивіться далі. До речі, Іса падає. Що це? Ну, це певне блокування йде, да? Певна призупинка, до речі. Чого? Ну, якраз руху, да, те, що я кажу. З одного боку, ніби хтось виїжджає, да? Ну, про населення мова, ну, про мирне, відповідно, я запитав, так? А хтось, відповідно, навпаки, ну, пересиджує дома, так бачиться. Тому що що? Тому що щось дали. Ну, якийсь захист, схоже, протигази, чи що там буде. Не знаю. Ну, якось так воно бачиться. От. Ну, відповідно, хтось залишається, хтось виїжджає. До речі, військові будуть допомагати, що так, що так. Ну, і бачите, Інгус на кінець, все рівно. Ну, благоприємне завершення ситуації. Тобто, ну, погано, ну, звичайно, нічого хорошого, але завершиться воно, ну, більш-менш добре. Тобто, ну, прям катастрофи, там, паніки, там, і кінця світу не планується. Ну, але все рівно, бачите, якось. Але по часу воно схоже, бачите, Іса, ну це що? Не блокування в даному випадку, це якраз затягування. Затягування цього самого благоприємного завершення. Тобто, ну, в часі воно, зрозуміло, не на день розтягнеться, трошки на більше, да? Схоже на те. Поки там ті всі хімікати вляжуться, там чи здує їх, куди вже там.
Як Бог дасть, що називається. Ну, а на кінець хороший. Тобто, ну, прям хаос, катастрофа і оце все, да ні. Ну, але да, техногенна аварія, скажімо так. Рукотворна. Ну, знов таки, це ще не 100%, що те відбудеться, можна уникнути. Ну, сподіваємось на краще. Сподіваємось на краще, на вищі сили, ну і на матінку природу, що вона те все здує якраз на Росіюшку, що називається, той, хто створив, ну, даруйте, зараз буде грубо. Тот, хто зробив дерьмо, сам должен в ньому искупаться. Ну, от якось так. От, схоже на те. Ну, так. Ну, сподіваюсь, трохи заспокоїв. Хотілося б сказати, що ні, нічого не буде, заспокойтесь. Ну, але, на жаль, не так воно виглядає. Ну, і ми вже знаємо, з ким ми воюємо, да? Якби. Тому так. Ну, сподіваюсь, трохи все-таки заспокоїв. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!